Кожному з нас потрібні корисні поради, щоб наше життя ставало кращим. Якщо хоч би декілька з них ми застосуємо в своєму житті, наше життя стане ліпшим, а стосунки з людьми потеплішають. Отже, почнемо. Щовечора робіть ревізію своїх думок. Погані викидайте у відро для сміття, а хороші посадіть у серце. Це продовжує життя. Ми плачемо через свої суперечки з батьками, а в когось батьків зовсім немає. Ми скаржимось на роботу, а в когось немає і роботи. Ми не задоволені собою, бо об'їдаємося, а хтось мріє про нормальне харчування. Ми злимось на свою кохану людину, а хтось її втратив назавжди. Нам не подобається наша двокімнатна квартира, і ми мріємо переїхати в будинок, а хтось залишився без житла і мріє про малесеньку кімнатку. Необхідно цінувати все те, що ми маємо. Спробуйте змінити себе, і ви зрозумієте, наскільки нікчемні ваші шанси змінити інших. Якщо відчуваєш, що все втратив, пам'ятай, дерева втрачають листя щороку, але вони продовжують стояти і чекати на весну. Коли будете кидати брудом у людину, пам'ятайте, до неї вона може не долетіти, а на ваших руках обов'язково залишиться. У будь-якій ситуації є лише один вихід – продовжуйте жити далі. Від усього в житті можна сховатися, окрім часу, Бога та совісті. Ні в розмові, ні в сварці не намагайтеся зачепити людину за живе. Пройде час, а гіркий присмак залишиться. Неможливо збудувати щастя, коли ти витираєш ноги об інших. Буває, що наші добрі справи є відповіддю на чиюсь молитву.
Виправдання – це створення власного ілюзорного світу, який існує лише в наших фантазіях. Насправді виправдання – це відмова від відповідальності та від прийняття нами будь-яких рішень. Вдячність – це не кінцева станція, а паливо для руху вперед. Секрет не в тому, щоб перестати скаржитися, а в тому, щоб навчитися чути мелодію життя навіть у скрипі іржавих коліс. Якщо ти не можеш літати, то біжи. Якщо ти не можеш бігти, то йди. Якщо ти не можеш ходити, то повзай. Але що б ти не робив, ти повинен продовжувати рухатись вперед. Щоранку є шанс почати жити спочатку. Щоб образити людину, багато розуму не потрібно, а розум потрібен, щоб не образити. Основне правило життя. Не переживай через те, що не можна змінити. Прийми ситуацію такою, якою вона є. Адже ми не намагаємося змінити погоду, а просто одягаємось за погодою. Все в житті чекає на свою чергу. Ні квітка не розпуститься раніше часу, ні сонце не зійде раніше за визначений термін. Тож виявляйте терпіння, і ваш час обов'язково настане. Щоб змінити зовнішні обставини, потрібно спочатку змінити внутрішні. Більшість людей намагаються змінити саме зовнішні обставини. Якщо не змінити думки та переконання, такі спроби ні до чого не приведуть або дадуть короткочасний ефект. Нічого не починайте у гніві. Нерозумний той, хто під час бурі сідає на корабель. Дякую, що були зі мною. Діліться в коментарях, який вислів припав вам більше до душі. Не забувайте ставити вподобайку і поширювати відео в соціальних мережах. Підписуйтесь, щоб не пропустити нове відео. З вами був канал Палітра Життя.